Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю! Це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. Загальноміська толока. У Луцьку готуються до свята. Як змінилася вартість продуктів у великодньому кошику? Ліс героїв. Рідні загиблих військових та ветерани висадили алею дубів поблизу Луцька. Орієнтовно тисяча двісті людей взяли участь у загальноміській толоці, яка відбулася у Луцькій громаді. До екологічного заходу залучили понад сімдесят організацій. Прибирали на сорока шести локаціях, розповів заступник керівника відділу екології Луцькради Олег Гелета. Чисто там, де не смітять, каже працівниця Палацу учнівської молоді Тетяна Панасюк, яка разом зі своїми колегами прибирала територію поблизу колишньої дитячої залізниці.
Дуже багато пляшок, клейонка, стаканчики одноразові. Прикро, що люди самі смітять для себе, а потім звинувачують когось.
Загалом до прибирання цієї локації долучилося півтори сотні людей, сказав Павло Савчук, головний спеціаліст міського відділу екології. Очистили територію уздовж двох кілометрів понад річкою Сапалаївка. Усім учасникам толоки видали сміттєві мішки і рукавички.
Ми прийшли з моїми групниками любими, нас залучили і прибираємо сміття якесь, бутилки, скло.
На території поблизу одного із луцьких заводів тридцять два студенти-екологи разом із педагогами Луцького університету розчищали водойму від відпрацьованих автомобільних шин.
Ми приїхали сюди десь в десятій годині, ми вже працюємо тут дві. Працювати нелегко, скати трохи тяжкі. І ми використовували шнура. Брали, зачеплювали, витягували.
Усе зібране сміття завезли на полігон твердих побутових відходів, що у селі Брище, розповів еколог Луцької міськради Олег Гелета. Далі говоримо про ціни на продукти. Вартість великоднього кошика у дві тисячі двадцять п'ятому році зросла на п'ятнадцять відсотків у порівнянні з попереднім роком, розповів Суспільному заступник начальника обласного департаменту економічного розвитку Андрій Ткачук. Скільки грошей волиняни планують витратити та що покладуть у святковий кошик, у матеріалі Тетяни Біскуп.
Кладу паску, кладу яйця, сіль ставлю обов'язково, бо її треба посвятити. Во. Я ножика свячу, яку паску ріжу завжди. Вот. Ну, в тарілочку кладу там м'ясо, чищене яйце.
Зінаїда Кирилівна на завокзальному ринку у Луцьку купує сало. Каже, продукти у великодній кошик купила заздалегідь.
Була три неділі назад, то ціни були дешевші. Потім ціни підскочили, бо було м'ясо сто вісімдесят, стало двісті, двісті двадцять вже стало стивно. Купила те одне м'ясо, спекти на ковбаску, і ще там, ще там трошки, і в мене тисяча гривень пішло. Тисяча гривень. Для пенсіонера, звісно, то дуже-дуже Багато.
Філейка двісті сімдесят, шия двісті п'ятдесят, бочок сто вісімдесят, сто дев'яносто, сало зараз дешеве, косточки дешеві, кісточки по тридцять, двадцять п'ять, сало від п'ятнадцяти.
У молочному відділі завокзального ринку торгує Петро Жабський. Продукти власного виробництва привіз з Млинова Рівненської області. Найбільше має сиру, продається, каже, погано.
сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят. Сметана є від двохсот до двохсот сорока. Молоко сорок літрів, тридцять, тридцять п'ять.
Яйця на ринку коштують від п'ятдесяти до вісімдесяти гривень. Господиня Марія з Піддубців каже, віддає дешевше, щоб довго не стояти.
шістдесят п'ять. Купляють люди? Потрошки.
Окрім продуктів, на ринку можна придбати оздоблені кошики, великодні серветки, готові паски та інші солодощі.
Це імбірно-медовий пряник. Я його спекла сама і сама оздоблюю. Роблю е, глазур з яйця і з пудри цукрової, додаю ванілін, додаю кислоту, щоб воно смакувало. Ціную я за сто, але віддаю за сімдесят.
Заступник начальника обласного департаменту економічного розвитку Андрій Ткачук каже, ціни на споживчі товари зросли на п'ятнадцять відсотків в порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Є якісь зміни об'єктивного характеру, а є якісь зміни просто пов'язані з святковим ажіотажем. Якщо брати ціни на борошно вищого гатунку, які люди використовують на свято, то десь від десяти до п'ятнадцяти відсотків маємо зростання в порівнянні з минулим роком. десять-п'ятнадцять відсотків зростання. Масло, сметана. Що стосується м'ясних продуктів, тут знову-таки орієнтую наших мешканців, користайтеся акційними пропозиціями, тому що домашнє м'ясо достатньо високе в ціні.
Ми вже побачили зменшення цін на яйця. Це відбулося після того, коли на сайті антимонопольного комітету з'явилося попередження для виробників яєць щодо картельної змови. Маємо зараз ситуацію з невеличким відкатом цін. Що стосується інших продуктів, там ситуація набагато більш конкурентніша, але в будь-якому випадку треба розуміти, що на м'ясну групу після закінчення великодніх свят ціни будуть зменшуватись. Що стосується овочевої групи, то вона точно буде трошечки ще підтягатися до кінця травня місяця, коли з відкритого ґрунту починають надходити перші поступлення овочів нашої території.
У Луцькій громаді на Великдень введені раніше обмеження у зв'язку зі святами не скасовані. Як і в попередні роки повномасштабної війни, буде діяти комендантська година з півночі до п'ятої години ранку. Йдеться на офіційному сайті Луцької міськради. Нагадаємо, в цей час заборонено перебувати на вулиці та в інших громадських місцях.
В пам'ять про загиблих та померлих захисників і захисниць України на території національного парку Цуманська пуща висадили ліс героїв, розповів Суспільному організатор, директор міського департаменту з питань ветеранської політики Олег Кобилинський. Під час акції родичі полеглих бійців та ветерани висадили п'ятсот дубів.
Мама загиблого військовослужбовця Світлана Пугінець розповіла, її син, тридцятиоднорічний Сергій Дудка, у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках служив в Азові. Через кілька років підписав контракт з Національною гвардією, був командиром взводу, загинув тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Це мій єдиний син. М, Лишилася невістка, маленька донечка, два рочки. Біль втрати, ну, її, певно, словами не можна передати. Загинув він в Запорізькій області, Оріхівський район, село Нестерянка. В відкритому бою повністю вогнепальне поранення.
Сажу дерево, дубочок за свого синочка, Черняка Андрія Олеговича. Хай росте цей дубочок, такий високий, гарний, могутній, як наші сини. Сам вибрав, куди йому йти, чим займатися. Займався дронами, розумничок, електронщик. п'ятнадцятого січня загинув. Прилетіла ракета, обстріл був.
Для створення лісу героїв запросили рідних загиблих та померлих бійців, ветеранів війни та військовослужбовців, студентів, говорить організатор, директор департаменту з питань ветеранської політики Луцької міської ради Олег Кобилинський.
Кожне дерево присвячене загиблому померлому бійцю Луцької міської територіальної громади. Орієнтовно попередньо ми підготували близько п'ятсот дерев, це дуби, тому що дуб, він символізує пам'ять, вічність і шану.
Ветеран війни В'ячеслав Оксентюк говорить, у дві тисячі двадцять третьому році у Бахмуті загинув його батько.
І чим більше ми будемо втілювати таких заходів про пам'ять героїв, які ціною власного життя і здоров'я пожертвували заради того, щоб ми могли повноцінно жити, тим наші діти будуть цінувати, якими важкими втратами нам дається незалежність на сьогоднішній день.
Для висадки обрали трирічний дуб звичайний, говорить начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак.
Це ми знаходимося на території Цуманської пущі, це національний парк, і з нього сто вісімдесят вісім гектарів – це міська комунальна власність. Колись був продуктопровід, Ось він вже демонтований, і ми вирішили для того, щоб реанімувати ліс, щоб не було такого проміжку, от власне на цій території провести цю висадку. Ці дерева будуть рости дуже довго, але отут якраз, коли вони в такому молодому віці, вони повинні рости під пологом.
До акції вшанування «Ліс героїв» долучилися орієнтовно сто п'ятдесят учасників, говорить Олег Кобилинський. З його слів, в майбутньому біля кожного дерева планують розмістити таблички із інформацією про загиблих військовослужбовців.
І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції? Пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. Тихого вам свята!